Доброго дня, любі мої персики. Ну що, касовий апарат, касова дисципліна, вона вже є не мейнстрімом, вона просто актуальна тема. І всі ФОПи, які на сьогоднішній день займаються роздрібною торгівлею, і навіть не тільки торгівлею, є ФОПи, які займаються і послугами, також реєструють собі касові апарати. Для вас новинка від Монобанк. Ну як новинка, вона просто більш оновлена версія. Від Монобанк антистрес для ФОП, каса та приймання оплат. 4 в одному. Видача фіскальних чеків, облік товару, дистанційне керування та приймання оплат. І так, підключайте Check by Mono. Якщо ви щось продаєте чи надаєте, якщо ви отримаєте оплати картою готівкою для уникнення штрафів, що ви знайдете? Простий облік, звіт та аналітика, застосунок, каса у смартфоні, економія на чеках, приймання оплати, методи приймання платежів, транзакційний термінал тільки від Моно, а значить прикольніше, приймання оплати, усе, що треба від терміналу. Термінал by Mono, приймання оплат за NFC, QR-кодом чи посиланням через Android застосунок, QR-код, найпростіший інструмент для продажу будь-чого, і інтернет-еквайринг, надійний спосіб приймання платежів онлайн. Скільки це коштує? ПРРО на кожну касу 180 гривень на місяць, транзакція з української карти мінус 1,3%, транзакція з іноземної карти мінус 2%. Додатково для посттерміналів оренда одного терміналу 500 гривень на місяць. Тобто Монобанк уже надає термінали. Раніше такого не було. Йдемо, як то кажуть, вперед. Як почати користуватися? У мене є рахунок ФОП. Перейдіть, зареєструйтесь, почніть приймати оплати, видавати фіскальні чеки, підключені варіанти приймання будь-якому відображенні в веб-кабінеті ФОП. Якщо немає рахунку, відкрийте рахунок. Ну, ось так. Натискаєте «Підключити інструмент». Тобто для того, щоб замовити таку послугу, треба написати в Монобанк в техпідтримку. І вам дадуть таке посилання, і ви вже будете вирішувати, хочете ви отримати таку послугу чи ні. Ну, ось така коротенька інформація. Думаю, вам буде на часі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І якщо є бажання, можете ставати спонсором каналу.